Викинув. Ще четверо. О, моя гречаненька йде. От молодець, хорошенька. Круки неї загнали десь були, а вона прийшла додому, приперла. Молодчинка. Ой, моя хороша, давай ну я їх приближу, бо погано видно. Оце моя птиця. Жарить. Як я казав, летять. Летять всі. Летять усі, просто кидаю отак, щоб не кагалом. Зараз кидаю їх по 3, по 5 штук. 6. Оце мої голуби. Голуби села Високого. Як я казав, що можу трошки продати їх, бо потрібна автівка для сина, який знаходиться в Збройних силах України. Збори йдуть якби медленно трошки, то треба щось продавати, щось допомогти. Мені життя і здоров'я сина важніше, ніж мої голуби. Так що дзвоніть, запитуйте, приїжджайте. Будемо домовлятися. А такі шпарять, бляха, вже еле, еле мерцають. Верхня красна і вороб'їна. Да, треба трошки їх. Поставлю на паузу. Ай, де красних голубки молодих, диви, що роблять. А ти там женьдо. Що сьогодні виробляють голуби? Це просто атас. Це просто атас. Ось цих випустив просто, бо зараз як кину всім кагалом, шалманом, вони зараз будуть, це приблизив на всю, щоб тих доставати. Чуть. Ой, ну де ті голови мої. Ну, опять приближать, приближать прийдеться, бо. На, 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 на. Стоять вертикально над головою у мене. Стоять у мене вертикально над головою, і я мушу отак голову задрати, диви. Ой, вони у мене. Що виробляють, бляха. Це якийсь атас. Так, а де я не бачу? Ага, вороб'їненька ой. Вороб'їненька ой летить у мене. А ці строго над головою. Ой, вони у мене. Що сьогодні виробляють голуби, це просто капець якийсь.
Це просто якийсь капець. Отакі голуби маємо. Та всі летять, просто що боюся зараз всім шалманом їх. А які красні голубки у мене в цьому році вообще повиводилися красні голубки. Бомба. Будемо доводити не словом, а ділом. Все, буду закінчувати поки. Ще поставлю на паузу, хай чуть-чуть знизиться потім. Ось чуть продовжую, хочу показати мої дві красних голубки. Ось одна. Молодиха, ось друга. Ека помашка. Що треба? Паровоз? Чи що треба? Отакі красні голубки у мене всі. А, моя рябенька на вишку летить. Отакі в мене красні голубки. А ти і онь. Троє і одне аж ой над головою красне. Шпарять всі, бляха. Шпарять всі. Ну, буду ставити на паузу. Ось вже чуть спустилися мої голуби. Чуть спустилися вже вони. Продовжую я їх хочу зняти. Мої красавці. Не хочу їх хвалити, але я їх люблю і називаю мої красавці. Ай, красопети. Гречаненько ось. Гречаненька, сплошненька рябохвостенька надійшла, неї круки загнали були, Бог знає куди. А вона молодчинка прийшла. Ось вони, мої голубки. Все, буду закінчувати на цьому зйомочку. Всіх ще раз із Різдвом Христовим, святами, здоров'я, миру. І Божого благословення вам.